У Росії почали приховану мобілізацію. Чому Путін готовий заплатити за Покровськ будь-яку ціну? Та європейська компанія захищає російські гроші. Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян. І ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Вітаю, Вадиме! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, Росія почала знову приховану мобілізацію, причому говорять, що вони хочуть набрати близько 150 тисяч так званих резервістів для охорони об'єктів. Головний тригер – це те, що, як показують дані, критичний провал набору контрактників, кількість яких скоротилась у 2,5 рази. На вашу думку, ось ця от кількість така 150 тисяч, це вона потрібна для поповнення поточних втрат і прогалин у рядах російської армії, чи це створення якогось нового угрупування військ для подальших наступів?
Ну, поки що цифра 150 тисяч – це умовна цифра, це 150 тисяч, знову ж таки, десь приблизно до кінця зими, початку весни. Тому в даному випадку нам потрібно буде дивитися за тим, як буде відбуватися набір. І, власне кажучи, треба також буде дивитися, як буде відбуватися набір контрактників. Тому що все ж таки цифра провал в 2,5 рази – це, з моєї точки зору, дуже приємно для нас, але вигадка. Тобто немає там провалу аж настільки глобально. Провал є, але він не настільки серйозний. З моєї точки зору, станом на зараз Росія пробує трошечки наростити свої сили, але це не так глобально, як це могло б здатися раніше. Тобто вони будуть набирати цих резервістів, кілька місяців вони будуть знаходитись в тилу, будуть проходити злагодження, тренування, і потім, очевидно, їх там ближче до весни будуть відправляти на фронт. Але, повторюся, з моєї точки зору, це не додаткових 150 тисяч, а це додаткових там буде там 40-50 тисяч, але точно не всі 150 додаткові.
Ну, враховуючи їхні втрати 40-50 тисяч, це явно не та цифра, яка може повпливати, так, на ситуацію, яка зараз відбувається.
Ну, але це місячний резерв, це навіть більше, ніж місяць, це півтора місячний резерв того, що можна взяти. І резервісти не зупиняться ж на 100 тисяч, тобто їх буде додатково добиратись, добиратися, добиратися. Тому за цим треба поки що слідкувати, але це, власне кажучи, вже процес запущений, цей процес буде безперервний, напевне, до кінця бойових дій.
Ну гаразд, а от на вашу думку, чому ось ця от модель гроші в обмін на смерть руйнується? Тому що от такі регіони, як Татарстан, то там взагалі скорочуються виплати контрактникам, про це пишуть ЗМІ, наприклад, їх майже в 7 разів зменшили для того регіону. При цьому мобілізація вимиває більш кваліфікованих фахівців із промислових центрів. А от, власне кажучи, причини в економічних проблемах в РФ, так, що вони занадто багато тратять на війну, відповідно, їм доводиться певні сектори економіки закривати, чи, власне, зникає навіть мотивація за гроші воювати у росіян? Яка, на вашу думку, причина?
І те, і інше. Тобто, в принципі, <clears throat> остання соціологія, навіть ту, яку зробив Левада-центр, який лежить повністю під Кремлем на сьогоднішній момент, показує, що кількість людей, які готові воювати за гроші, різко зменшується. Тобто, в принципі, там було таке опосередковане запитання про те, чи готові ви, чи підтримуєте ви там продовження, чи підтримуєте ви, якщо хтось із ваших рідних і близьких запишеться на контракт. Власне кажучи, маємо нібито достатньо високу цифру тих, хто це підтримує, але <clears throat> серед тих, хто йшов на контракт, там найнижчі цифри підтримки. Тобто серед найбіднішого прошарків населення там фактично лише чверть респондентів із такими показниками вони підтримують подібні речі. Найбільша підтримка – це серед пенсіонерів і серед заможніх класів, і Москва-Петербург, там, де найменше це стосувалося, де контракти найменше стосувалися людей. Тому в даному випадку ми маємо з однієї сторони ситуацію, коли справді кількість людей, які готові йти на смерть в обмін на гроші, вона різко починає зменшуватися. З іншої сторони, економічна ситуація в Російській Федерації така, що у них просто не вистачає грошей на те, щоб дозволити собі настільки щедрі виплати, як це було ще навіть рік тому. А плюс до всього іншого, не треба забувати, що вони йдуть в модель мобілізації, і це дуже плавна модель. Тобто вони не роблять помилку 2022 року, на жаль. Вони станом там на початок минулого тижня було відомо про 20 регіонів, де починається ця мобілізація. І так вони поступово, поступово, поступово будуть переводити на мобілізацію всі регіони Російської Федерації і паралельно з тим понижуючи, теж плавно, достатньо понижуючи оці виплати, які йдуть на підписання контракту. Тобто таким чином вони розтягнуть в часі цю історію, і це не призведе до якихось певних, навіть, скажімо так, кухонних, але протестних дій.
Ну гаразд, ну дивіться, от ви дійсно ви сказали, що дійсно економічна ситуація впливає, вони забирають фахівців з таких регіонів. От, відповідно, ЗМІ передавали, що 38% середніх і великих компаній в Росії збираються скоротити фонд оплати праці в 2026 році. Ми чули немало, так, прогнозів взагалі, що в 2026 році в Росії будуть певні економічні проблеми. Так само ж ввели санкції США проти Роснефті І Лукойла, що в середньостроковій перспективі теж може повпливати. Ви очікуєте якісь, ну, відчутні, помітні зміни в підходах і взагалі в економіці Росії у 2026 році, що це може прямо вплинути на її стратегію?
Ну, дивіться, в принципі, все, що ми розуміємо про російську соціологію, говорить нам про те, що в суспільстві зараз існує, ну, консенсусом це не можна назвати, але існує, скажімо так, домовленість про те, що влада старається зробити так, щоб не стало гірше, і це вже є перемогою. Тобто, якщо владі вдасться протриматись в цій парадигмі найближчі місяці, значить, ми можемо сказати, що погіршення економіки, а воно неминуче, тобто, ну, воно йде, це видно по багатьох параметрах, я зараз про них скажу. Але якщо їм вдасться добитися цього, щоб оце погіршення життя було не кардинальним, а, умовно кажучи, людина зберегла роботу, але зарплата впала на 20%, для багатьох це буде виглядати як певна перемога, як те, що, ну, слава Богу, хоч так. Але те, що економічна ситуація буде погіршуватися, вона вже погіршується, ну, це не треба бути великим економістом, щоб це зрозуміти. По кількох речах. Перше, це Росія з цього тижня <clears throat> засекретила дані по виконанню дохідної розхідної частини всіх бюджетів. Мається на увазі як державного рівня, так і регіонального рівня. А це говорить тільки про одне, про те, що реально, значить, там достатньо серйозні дірки. Те, що секретяться ряд інших даних, це теж достатньо чітко видно. Ну і сьогодні вийшов аналітичний звіт центра, <clears throat> економічного центра, який очолює брат міністра оборони Білоусова. Власне кажучи, це один із таких найавторитетніших центрів Росії на сьогоднішній момент, який дозволяє собі давати відносно правдиву інформацію. І от для нас в цьому звіті найцікавіше – це інфляційні очікування. По суті, вперше можемо говорити про стійку тенденцію, не про те, що це вперше сталося, а про стійку тенденцію того, що росіяни починають економити і середній чек починає падати. Це при нульовій фактично інфляції у них не збільшується споживання. Тобто люди або не мають грошей на те, щоб купувати щось більше, або ж вони просто економлять, боячись, що далі буде гірше. Тут, в принципі, попри те, що там в Росії майже немає безробіття, там буквально 2,5% безробітних, 40% опитаних ФОМом, а ФОМ – це Кремлівський соціологічний центр, говорить про те, що вони бояться, що вони можуть втратити роботу. Тобто маємо ситуацію таку, що показує нам, що справді економічна ситуація у них погіршується, але, повторюся, влада добивається тільки одного. Вони добиваються консенсусу про те, що Вам не стало глобально гірше, вам не стало глобально гірше, значить, це вже точно перемога.
Ну, для будь-якої економіки ви озвучували перший або другий варіант, він все одно поганий, тому що люди, виходить, не вводять гроші в економіку і, відповідно, <laughs> Росія не отримує і податків, і товарооборот. Ну, будемо дійсно сподіватися, що в 26-му році Росію чекає чимало цікавих сюрпризів на внутрішньому економічному ринку. Ну, от дивіться, якщо говорити так, от все має свою ціну. Але при тому, ось на вашу думку, а чому Путін готовий заплатити за Покровськ будь-яку ціну? Адже ми бачили схожу ситуацію в 23-му році у Бахмуті, так, коли просто нереальну кількість людей кладуть вони, аби лише захопити. Причому більшість військових аналітиків говорять про те, що коли навіть якщо Росія захопить повністю Покровськ, ну, стратегічно це ніяк не вплине на поле бою. Це буде для них певне досягнення, але це не буде переломний момент у війні. То, на вашу думку, чому Путін платить таку ціну?
Це політичне рішення. Тут не можна мислити категорію воєнної. Тобто він мислить виключно політичними речами, і він неодноразово озвучував про те, що війна не може зупинитися, поки Росія не окупувала повністю Донбас. Тому для нього питання Покровська – це не питання Покровська, власне кажучи, пробачте за тавтологію, це питання просування на Донбасі і спроб зламати ситуацію на полі бою. Тому в даному випадку він мислить виключно цими категоріями. Плюс до всього іншого, не треба забувати про те, що він не розуміє, як політично вийти з війни. Дуже багато говориться про те, що він не розуміє, як економічно вийти з війни, тому він боїться. Це насправді нісенітниця. Економічно вийти з війни їм набагато легше, ніж політично. З точки зору політичного виходу з війни, він має велику проблему із приблизно чвертю населення, яка є ура-патріотами і які є людьми, які хочуть і будуть вимагати від Путіна продовження війни до останнього українця, до, власне кажучи, до знищення держави Україна. Продати їм зупинку війни по лінії фронту він на сьогоднішній момент може, але дуже боїться. Власне кажучи, він дуже боїться, що ці люди перетворяться на проактивну, зараз це проактивну меншість, яка підтримує владу, а він боїться, що вони в своїй більшості перетворяться на проактивну меншість, яка буде виступати проти влади і, власне кажучи, буде <clears throat> ставати величезною проблемою для політичної, для Кремля взагалі і для того, що і як буде відбуватися на території Російської Федерації, тому що ці люди готові будуть і до, в тому числі, протестів, особливо якщо вони підсиляться тими, хто буде звільнятися з армії.
Ну, гаразд, у мене тоді виникає ряд питань. На початку повномасштабного вторгнення в російських містах виходили люди на протести, так, проти війни. Причому виходили там по декілька тисяч. Це були протести. Людей пакували взагалі без жодної оглядки чи без жодного засторог. Так? Далі, знову ж таки, Путін ці зміни в Конституції, що він ледь не вічний президент. Тобто, в принципі, механізми придушення, механізми влади, механізми намалювати у виборчому бюлетні таку цифру, яка тобі потрібна, вони це давно приміняють. Чому ж він боїться, якщо з'явиться пару там десятків тисяч реальних людей, які незадоволені? Якщо вони навіть при тому, що залазять у їхню кишеню, залазять в їхній холодильник, нічого з цим не роблять, то в разі того, що якщо їм продадуть, ну, можливо, не саму гарну для них перемогу, це буде причиною для бунту?
Да, це може бути причиною для бунту, і це може бути причиною для вуличних протестів <clears throat> в ситуації, коли це буде достатньо проактивна і заряджена частина суспільства. Тобто на мітинги проти війни виходили ліберали, з якими влада навчилася боротися і які насправді були достатньо переляканими перед владою. Якщо на бунти почнуть виходити колишні військові, люди, які пройшли війну, і які, в принципі, можуть дати активну відсіч поліції, тому що поліція з часів Болотної площі вона не знала, що таке вуличний протест, який може оборонятися або може навіть наступати. То, власне кажучи, влада цього реально боїться. Плюс до всього іншого, ну, ми дуже неправильно сприймаємо Російську Федерацію, коли вважаємо, що Путін весь час малює собі захмарні цифри. Він може собі дозволити перебільшити там на 10% свій рейтинг, але це не лукашенківська історія, коли голосувало 40, а намальовано 80. У нього реально завжди був достатньо високий рейтинг, і він дуже серйозно слідкував за тим, щоб цей рейтинг був, цей високий рейтинг був реальним. Тобто йому ніколи його політичний рейтинг не опускався нижче там 58-57%, що є насправді дуже багато. Він міг собі домалювати і сказати, що у нього там 67-68, або як на минулих виборах у нього було там приблизно 70 реального рейтингу, а вони намалювали йому 80 з копійками. Але це не розрив в 30, 40, 50%.
Ну, гаразд, тобто ви маєте на увазі, що різниця теоретична в тому, що можуть бути бунти, що це може повторитись просто ходьба Пригожина до Москви, так, і тільки це вже будуть люди, яких не так легко буде розвернути чи зупинити.
Ну, тут некоректно трошки порівнювати з Пригожиним, але це можуть бути справжні вуличні протести і протести ідеологічно зарядженого частини суспільства. І причому вони ідеологічно заряджені на ті ж самі цінності, на які заряджений Путін. Тобто вони будуть розмивати ядро, власне кажучи, пропутінського електорату. Тому з цієї точки зору це насправді дуже складний політичний процес для внутрішнього блоку Кремля. Що робити з цими людьми, як і куди їх завертати, і що з ними робити.
Ну, гаразд, продовжуючи тему грошей, але в даному контексті грошей Росії, які мають піти на благо України. Адже в Європі є плюс-мінус план, так, як Україну забезпечити фінансуванням, це заморожені російські активи, які будуть давати у вигляді зобов'язань облігаційних, так, але тут є такий нюанс, що більшість цих грошей, а саме 180 мільярдів з ніби як 300 мільярдів євро, знаходяться у Бельгії, їх контролює компанія Euroclear. І тут такий момент, що Euroclear, навіть європейська компанія, готова судитися з ЄС у разі, якщо заморожені російські активи передадуть Росії. От мені цікаво, незважаючи на санкції, незважаючи на те, так, що відбувається, чому європейська компанія так яро захищає російські гроші, які при цьому не просто хочуть забрати, а хочуть взяти під зобов'язання репараційних витрат в майбутньому.
Ну, там ситуація така, що, в принципі, Бельгія взагалі говорить про те, що ми готові до подібних речей, але тільки у випадку, якщо буде колективна відповідальність всього Євросоюзу, а не просто все зіллється на Бельгію. Власне кажучи, Єврокомісія взяла паузу до 1 грудня для того, щоб знайти юридичний механізм виходу з цієї ситуації. Я вважаю, що вірогідність того, що до 1 грудня буде знайдено рішення, різко падають. І, на жаль, ми входимо в дуже складний період 3 місяців, протягом яких треба буде або знайти вихід із ситуації, або реально Україна опиниться в ситуації Зімбабве, тому що з 1 березня у нас де-факто немає грошей, якщо не буде знайдено механізми фінансування України через Європейський Союз. Тому, на жаль, ми маємо іще одну кризу. Ну, почекаємо до 1 грудня, але, на жаль, тут є достатньо песимістично.
Угу. Ну, гаразд, взагалі, якщо ще говорити за кроки ЄС, от останні дані показали про те, що Росія стала третім за величиною постачальником газу в ЄС. Так, це при тому, що є і санкції, і ЄС ніби як теж протистоїть Росії, ну більшість країн, принаймні ЄС. Як з такими показниками ЄС взагалі мають до кінця 2027 року, за їхнім планом, відмовитись від споживання російського газу, якщо ми маємо зараз кінець 25-го, третя за величиною постачальник?
Ну, я не бачу якихось проблем. В принципі, це абсолютно реалістично виконати, і тут проблем ніяких не буде. Тому тут просто з першого дня війни скраплений газ не входив до санкційних товарів. Скраплений газ як торгувався, так і торгується на території Росії, Європейського Союзу. Зараз вони прийняли рішення про те, що вони до 27 року відмінять повністю і скраплений газ. Тому з цієї точки зору я тут проблем якраз не бачу.
Ну, а тут є моменти, що я так розумію, ну, не кажу конкретно за скраплений газ, так, але загалом, як ми бачимо, що з нафтопродуктами, що з енергоносіями, постійно шукають, хто замінить. І навіть там США, так, там з Канадою сперечалась, тому що хоче свої енергоносії. Ну, і тут чи не буде моменту просто, що почнеться колотнеча, я буду постачати, я буду постачати, і просто вони залишаться на російському, бо це буде простіше.
Ні, це неможливо. Тобто, виходячи з нинішніх реалій, Європейський Союз буде закуповувати газ, <clears throat> не буде закуповувати не російський газ. І тому, я ще раз повторюся, тут проблем ніяких не буде.
Угу. Гаразд. Ще одна цікава новина, так, це те, що ось мені цікаво, про це заявив єврокомісар з оборони держав Балтії Андрюс Кубілюс, про те, що Путін може дати наказ про напад на одну з країн НАТО найближчих 2-4 роки. От, на вашу думку, наскільки цей прогноз реальний? Тому що, от, враховуючи те, що ми з вами вище обговорили, так, це і можлива економічна посилення економічної кризи в Росії, це і проблема з мобілізацією в плані з необхідною кількістю, так, військових, це і, власне, ну, купа знищеної військової техніки. І от в мене виникає питання, якими силами може відбуватись цей напад, якими ресурсами?
Ні, ну ресурси для того, щоб напасти на Балтійські країни, у них є. Питання в тому, чи готові, чи потрібно це їм, б, чи не отримують вони значно складнішу ситуацію <clears throat> в стосунках із тим самим Китаєм, для якого європейський ринок є одним з ключових ринків, і Китай не розуміє, навіщо воювати в тій країні, де вони заробляють 300 мільярдів по року. В тій території, точніше, де вони заробляють 300 мільярдів по року. Тому, чи теоретично це можливо? Можливо. Чи буде це? Це може статись лише за однієї умови, якщо буде абсолютний колапс в Сполучених Штатах Америки, а цього не станеться. Тому я думаю, що зараз говорити про напад на країни Балтії, це Чесно кажучи, бажання, ну, скажімо так, сказати вовки-вовки зайвий раз.
Ну і, напевно, враховуючи того, що Європі якось потрібно, особливо країнам-членам НАТО, обґрунтувати підвищення військових витрат, так, це саме це ВВП, яке має бути у НАТО, і оновлення військового озброєння, тому що старіше озброєння якесь передають Україні, якесь оновлюють, якесь списують. Я так розумію, ці заяви ще робляться з тим, щоб, ну, власне, було виправдання, чому збільшуються оборонні або військові витрати.
Так, безумовно, тут ви абсолютно праві, і це одна частина, а друга частина — розвідка завжди повинна дати різні варіанти. І тому розвідки завжди дають в тому числі і найгірші варіанти.
Ну, гаразд, наостанок, в контексті ось цього питання, так, про можливий напад на країни Балтії, все ж він, там же ж неподалік, знову ж таки, знаходиться наша улюблена Білорусь, і там дуже часто, там розташовані російські війська і постійно проходять навчання, проте так, ну, безпосередньо Лукашенко намагається максимально фізично не приймати участь у війні. От у такому випадку ви гадаєте, що буде Білорусь знову буде плацдармом для наступу, чи будуть якось по-іншому розвиватися події?
Ні, Білорусь зробить все від себе залежне для того, щоб не стати плацдармом для подібного наступу. Тому я тут якраз вважаю, що <clears throat> на сьогоднішній момент Лукашенко, пік ще з 2022 році, буде до останнього тягнути для того, щоб не дати свою територію для будь-яких наступів. І станом на зараз, маючи достатньо чіткі вказівки з Китаю не вв'язуватись в подібні авантюри, я не думаю, що Лукашенко піде на щось подібне.
Дякую, пане Вадиме. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!